Привіт, привіт, любі глядачі! Люблю вас! І цей поцілунок для вас. Ну що ж, мої любі, сьогодні, як завжди, з вами говоритимемо на різні теми а, і, і розповідатимемо свої таємниці вам. Дякую, дякую за компліменти. Ну і сьогодні я для вас виступатиму в такому елегантному костюмі. І трішки для вас попозую. Так, дякую вам за компліменти в коментарях. Вітаю, вітаю. Люблю вас. Дякую, Руслана, за комплімент. Дякую. Дякую. Так, глядач запрошує мене в гості. А куди ж я маю в гості до тебе приїхати? І, можливо, в мене є кохана людина. Так що тут така справа.
Ну що ж, любі глядачі, я думаю, прийшов час для декламування вірша. Ось так от. Тож, почнемо. До речі, мене в соціальних сітях і в інтернеті можна <clears throat> знайти, крім імені Світлана Мелашич, під псевдонімами, такими Золота Рибка, Залізна Руда, Лебідь Рая, Орія, Фокіні Шахразада і Квантова Мелодія. Так, знову ж таки, Руслан питає, чи є у мене хлопець, а я доки що не скажу. І отже, для вас, мої любі глядачі, перший вірш. Людина, ти йдеш за обрій і світи, і море квітів не стримує сліз. Ти йдеш так тихо, що чути атомів свист, і чути контру, і октаву, і сіль відчутну на устах. Людино, ти диво серед тиші трав, і лісових заливів, і літньої спекоти. Ти незавершене диво планети, завіяне в земельний прах буття. І часом у тобі так мало від людини, людина, а часу надто доброти. Ходить босий ворон по снігу, долон сліди на замерзлих вікнах. Весна така бажана і юна, налита соком і пробудженням життя. Накрапає пелюстками квіткової смерті весна, поминальний дзвін приносить, відкриваючи церковний двір, приходить Пасха, Воскресіння Господа, а для людини лиш поминальний день. Як тобі, людино, спиться в домовині? Може, ти вже прах і попіл на окісті, лахміття тіл, очей щезання. Що ти, людина, можеш осягнути простір? А як багато літ, так мало для планети. І ти з маревом снів, і знань реаліями, з осяганням всього в світі, і всесвітнім дзвоном мелодій враз станеш більше не жива. І буде день не твій, не твій обрій, не відобразиш собі життя не миті, ти станеш прах і попіл, і нічого. Невже ж нічого після всього? Після того, що ти прожила, земля спеленає твою колиску, і в позі дитини з утробі засне тебе.
Ти схотіла би знову народитись, але мозку і бажання праху нема. Невже ти після всього в світі людину станеш нежива? Ось такий вірш пролунав для вас, мої любі глядачі. А, ну що ж, а зараз я завершу цей ефір і повернусь до вас новим.